Всім хай! Сьогодні ми на кочовому точку качаємо акацію. Сім'ї принесли акації, можна було б, звісно, і більше, але як є, так і покажу вам. Також ми ослаблюємо основні сім'ї, як протиройовий метод, та тим самим усиляємо наші відводки. Ось таким чином ми розставляємо наші вулики понад полем. Тут до одинадцятої години сонечко світе, потім після одинадцятої дуже зручно працювати вже буде затінок. Бджілки працюють, а ми відбираємо мед. Це у нас третій рядочок. Ось таке розміщення виставляємо і посеред посадки для зручності в роботі, щоб не розтягувати далеко вулики, щоб не бігати далеко. Все намагаємось компактно виставити. Зараз у нас тут затінок до сімнадцяти годин. Потім сонечко переходить на іншу сторону і також просвічує. Тобто зручно працювати до обіду на цій стороні, після обіду вже на сонячній стороні, там вже буде затінок. Далі у нас йде четвертий рядочок, також перед, посеред посадки, де-інде сонечко на них присвічує, де-інде вже затінок. Працювати можна зручно. Наступний наш ряд також розміщений посеред посадки і так далі.
Ось таким чином ми мітимо, так би мовити, територію. З фермером ми домовилися, але все одно він сказав, краще табличку поставити, щоб ніхто не зайняв наше постійне місце. Тому ми мітимо таким чином. Тож, давайте з вами розберемо дану сім'ю. Ми її з вами в минулих відео збирали на акацію. Якраз і подивимось, що вони тут нам принесли. Плівку ми вже забираємо, вона не потрібна, обов'язково прибираємо, щоб не провокувати до роїння наші бджолосім'ї. Так. Угу. Важкенька рамочка. Це у нас медова рамка, біла акація. Вже принесли. Добре. Так. Далі. Далі це у нас розплід. Розплід відкритий, трошки закритого. Цей розплід, тут багато відкритого залишається в даній сім'ї. Ми його тут і залишимо. Так, далі. Це у нас медова, да. Печатають уже медову рамку. Хороша рамочка, важкенька. Відбираємо мед. Досить непогано акації принесли. Так, далі. Далі у нас також медова рамочка. Біла медова гарненька рамочка. Забираємо на відкачку.
Так, далі. Наступна рамочка. Це у нас розплід. Це у нас закритий розплід. Ми розплід не чіпаємо, не качаємо ніякий. Його відставляємо. Закритий розплід ми заберемо. Так, далі. Далі, це у нас медова. Вже почали печатати десь на чверть, може на треть рамочки. Печатки зараз не дуже багато, бо взяток перервався, погода скільки дала, стільки і наносили наші бджілки. Так, також ще хочу що сказати. Е, у нас по краям були сухі рамочки, як, як був взяток. Ми їх вже були е, передивлялися і переставляли. Ми сухі рамочки вставляли до середини, а медові вже ставили їм по краям. Ну, якби розтасовували рамки, щоб бджілки швидше позаносили. Це у нас також медова, біла рамочка. Ми її відставляємо. Так, далі. Далі у нас біла рамка медова. Непогано меду принесли. Десь, це десь в середньому, можна сказати, дана сім'я. Поки що ми йдемо десь з трьох, з чотирьох сімей. Бідончик викачуємо сорокалітровий. Так, це у нас далі розплід. Розплід закритий, ми його відставляємо в сторону. Так. І ще одна рамочка. Медова рамка. Медові ми прибираємо.
У нас вийшло з даної сім'ї, ми відібрали сім білих медових рамочок. Це у нас біла чиста акація. Так. Так, ось наші вже струшені рамочки. Вони зараз поїдуть на відкачку. А ми далі працювати. Мед у нас заміряли вологість шістнадцять з половиною. Мед густий, зрілий, дуже смачний. <laughs> Так, далі наша задача — треба відібрати розплід. Треба відібрати печатний розплід на підсилення наших відводків і таким чином ослаблення основних сімей. Так, тут у нас було три, три розплідних рамочки. Це у нас закритий розплід. Поки що я відставляю його, бо треба нам залізти до гнізда. Так, це у нас також печатний розплід, який ми будемо забирати. Поки що відставляємо його в стороночку. І третя рамочка. Ну, на цій рамочці у нас багато відкритого розплоду, ми його не забираємо. Просто відставимо і поліземо з вами у гніздовий корпус. Так, тут у нас ще колишок є. Зараз ми його приберемо. Так.
Це у нас трішечки розплоду, а так пергова рамка. Трішечки запечатаного розплоду. Ага, є й відкритий. Я її поки що відставлю для зручності в роботі. Так, далі. Це у нас закритий і яйце. Тут у нас яйце з відкритим, відкритий розплід. <clears throat> Цю рамочку ми залишаємо в сім'ї. Ми її залишаємо відразу наступною за медовою, за кормовою. Таким чином ми позначаємо для нашої маточки гніздо. Далі. Це у нас закритий розплід. Рамочка з закритим розплодом. Так, її можна відставити на відводочок. Відставляю на відводочок, поки що ми нічого не струшуємо для зручності в роботі. Так, далі. Це у нас відкритий розплід з обох сторін. Залишаємо поки що в гнізді. Так, наступна. Наступна у нас закритий розплід. Закритий розплід. Ми його також можемо забрати на відводочок. Так, далі. Угу.
Далі у нас йде закрито відкритий розплід. Ми його залишимо. Тут багато відкритого розплоду. Залишаємо в сім'ї. Наступна рамочка у нас гарний відкритий розплід на всю рамочку. Дуже добре. Цей розплід ми залишимо зліва наступною за медовою. Далі ще одну ми з вами подивимось рамочку. Так, добре, це у нас також відкритий розплід, вже почали печатати. Що ми з вами робимо? Зараз будемо формувати гніздо. По краям у нас добре медові. Я вже не буду їх піднімати, бджілок турбувати. У нас по краям добре медові залишаються. Далі за ними йдуть з відкритим розплодом рамочки. Ми таким самим позначаємо для нашої маточки місце, і щоб бджілки не перегували рамки. Далі, що ми з вами повинні зробити? Також по центру залишити. Зараз відставлю рамочку, щоб мені не заважала. По центру напроти льоточка ми також залишаємо з вами відкритий розплід. Так. І будемо виставляти під розплід рамочки. Зараз покажу, які. Ось такі гарненькі рамочки під розплід. Ставимо наступними за відкритим розплодом. Так, і друга також, бачите, які вони гарненькі, медові. Наступна за відкритим розплодом.
Таким чином у бджілки зараз буде і робота з цими медовими рамочками, і місце, де маточка у нас ще начервить. Так, далі. Е, після цієї рамочки під розплід ми підставили ще розплід і далі ще під розплід медова. Ось така гарненька рамочка. Ось таким чином. Ще у нас була тут рамочка з відкритим розплодом. Я її повертаю, яка мені заважала працювати, ось вона. Я її повертаю. Ось таким чином ми формуємо наше гніздо. Дві рамочки з відкритим розплодом ми піднімаємо, чотири рамочки з закритим розплодом ми забираємо на відводок. Так, далі корпус. Так, тож формуємо другий корпус. Формуємо другий корпус. Так, виставляємо по краям одразу сушнину. Сушнину, бо ми зараз будемо струшувати бджолу, і щоб вона не вилазила через корпус, так буде зручно. Далі в нас йде наш розплід відкритий, який ми підняли з першого корпусу. Два розплоди. Ось таким чином. Так. І ще на підстраховку ми їм ставимо медову рамочку. Ось таку медову рамочку під розплід. Може, маточка начервить сюди, підніметься. Нам це не буде зайвим. Так, і струшуємо нашу бджолу з розплодних рамочок.
Бджола нам не потрібна на відводок. Ми забираємо тільки печатний розплід. Бджілка нам знадобиться в цій сім'ї ще надалі, бо в нас, бо в нас тут дуже щось цікаве таке посіяли. двісті двадцять гектар. І днів через, днів через недільку, десь півтори, це цікаве нас почне квітувати. Що саме, я вже вам покажу в наступних відео. Так. Тож бджілка у нас залишається в цьому вулику. Так, третя рамочка. Так, третю рамочку ми забираємо і, і четверта. І четверта рамка розплоду також забирається з даної сім'ї. Так, інший простір ми весь забиваємо сушниною. Ось таким чином все і відбувається. З роздільними решітками ми зараз не працюємо, ми з ними працюємо тільки на соняху. Так, все. Сім'ю сформували, мед забрали. Йдемо далі. Так, це у нас відводочок. Далі показую, як ми з ним будемо працювати. Відводочки у нас, ну тут у нас шість рамочок стоїть. Зараз ми їх підсилимо.
Так, крайня у нас медова. Це у нас закритий розплід. Закрито відкритий. Ага, ось у нас така добра рамочка з відкритим розплодом є. Ми її ставимо наступною за медовою. Таким чином ми матці позначаємо гніздо, і бджілки у нас не звужують гніздо. Потім ні в яку сторону. Так, це у нас була з відкритим розплодом рамочка, відкрито-закритий. Ми її також ставимо під край, під цей. І далі вже виставляємо наш розплід, який ми відібрали з сім'ї. Розплід вийде. І вже на сонях у нас буде супер добра сім'я. Так. Все, розплодом ми підсилили. Як бджілка ця вийде, маточка працює. І будемо виставляти або магазин зверху, або трьохсотий ще не вирішили. Далі вже щось буде. Так. Ось таким чином і відбувається ослаблення основних сімей і підсилення наших відводків.
Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.